Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про нашу квартиру, наші перші входини, так би мовити. Покажу все, як було, коли ми тільки-тільки зайшли у квартиру. Можливо, таке трохи сумбурне відео вийде, але воно буде коротеньке, ви не занудитеся. Покажу, що є тут навколо нашого будинку. І трошки вже покажу, як ми обживаємося, як ми облаштовуємо нашу квартиру.
Ну і давайте розпочнемо вже із середини. Я зараз стою на нашому третьому поверсі. Один такий проліт сходів – це між другим і третім поверхом. Тобто не так, як зазвичай у нас два таких прольоти.
І по факту це у нас дві квартири, об'єднані в одну. Ось одні в двері до нашої квартири, ось другі. Але ми ходимо лише через одні, щоб вже не плутатися і не розносити сміття по всій квартирі.
І далі вже найперше-найперше наше відео, коли я тільки зайшла до нашої квартири і так все бігом вам познімала. Ось вона повністю порожня, немає <laughs> нічого, ні стільця ніякого, ну, гола квартира.
Наш будинок доволі такий старий, з такими, бачите, ставнями. Мені дуже подобаються ці ставні, вони так тут органічно виглядають по всій Швейцарії, це так мило, і різних кольорів, червоні, сині, зелені ставні. Ну, просто клас. І, в принципі, зараз вони нам замінюють штори, поки в нас немає нічого, ніяких занавісок, щоб якось затемнювати на ніч кімнати.
Ну і оце, власне, коридор, з якого ми потрапляємо в таку кімнатку. Плануємо її зробити їдальнею. Вона поблизу кухні розташована, досить така світла, тут два вікна. І вікна з їдальні, і з кухні у нас виходять на ось такий майданчик. Це майданчик для відпочинку. Тут можна поставити ось свої там столик, крісла і, в принципі, влаштовувати якісь там пікніки, обіди, вечері на вулиці, а не у приміщенні. І рухаємось далі по краєвиду. Ось такі невисокі будиночки. Мені це супер подобається. Чому <laughs> невже в Україні менша площа, да? Щоб будувати не такі висотки, а ось такі затишні будиночки. Тут більш сучасні такі ось праворуч, такі котеджики із власними двориками.
Ну, а тут замість кота запускаємо в квартиру малу дитину. На щастя. Рухаємось далі. Це кухня, яку, в принципі, ви вже могли бачити у моїй мотивації до прибирання. І повторюся, що в кухні це єдині меблі, <laughs> з якими нам пощастило, що вони є. Усі шафки, ось холодильник є, він трохи барахлить вже виявилося з часом, але нічого, холодить. Електрична плита та духовка, звикаю ще до неї, тільки двічі там в ній готувала. Мрія всіх багатодітних сімей – це <laughs> два санвузли. І вони у нас тут є. Один санвузол просто туалет, а другий вже ванна і туалет, там умивальник. Так, рухаємось далі. Далі ось такі ще кімнати. Будемо думати, під що їх облаштовувати, де краще розміщатися. І ось тут у нас пральна машина. Нам пощастило, що в самій квартирі є пральна машина. Це рідкість для швейцарських квартир. І ванна, яку <laughs> теж ми з вами вже мили, прибирали. Думаю, ви вже бачили. Якщо не бачили, обов'язково перегляньте, як я її облаштувала вже. Пральна машина у нас є внизу на першому поверсі для загального користування. Якщо раптом щось з нашою станеться пральною машинкою, можна прати там. І також на першому поверсі є таке приміщення, типу там кладовки, комірчини, де можна ставити візочки, велосипеди, самокати, і це дуже мега зручно, що не треба мені нашу коляску тащити на третій поверх, я її собі там залишаю, вона не закривається і, як кажуть сусіди, ще нічого не пропадало звідти. І ще з одного вікна у нас ось вихід на такий сад. Там можна робити собі барбекю, смажити сосиски. Там також стоїть гірка, батут. Це для нашого малюка взагалі супер. Коли не хочеться далеко кудись іти, виходимо просто біля будинку пострибати, покататися, погойдатися і назад додому. З іншого боку теж такий комплекс житловий, і якщо туди наліво піти, метрів 300-400, і ми прийдемо до нашої річечки, біля якої ми прогулюємося, там така стежинка, і ми там часто гуляємо, можна підійти прямо до води, ніжки помочити. Ну і ось на перший час основне, що нам потрібно було, це матраси, щоб спати, і стіл зі стільцями, щоб їсти. З матрасами ми розібралися, придбали, постіль у нас була, нам вже її видавали, і ми забрали її з собою.
Тож ми купили собі такий двоспальний матрас, вже <laughs> вирішили не економити з місцем і купили собі 1,80 м на 2, бо ми спимо втрьох там, щоб було не тісно. До того в нас вдома в Україні був матрас 1,60 м шириною і трохи було тіснувато втрьох там спати. І ось у дітей такі ось теж матраси, якраз познімала постіль, прала. І співробітниця у чоловіка з роботи нам презентувала такі стільці. Вони, не зовсім нові, трохи там подерті, але, в принципі, на перший час взагалі в нас нічого не було, то ми були раді і такому. І також ми на Фейсбуці, на Place Market знайшли ось такий торшер. Слугує нам за освітлення, поки немає, бачите, люстр, одні дроти стирчать зі стелі. І оцей стіл зі стільцями також чоловік знайшов на Фейсбуці і перевіз. Це якийсь там мега крутий стіл. Чоловік, який віддавав цей стіл, зробив його власними руками. Але зараз він переїжджав в меншу квартиру, і тому йому цей стіл був завеликий, а для нас саме те. І ось такі стільці, до речі, стільці класні, такі з високою спинкою, дуже зручні, і київські теж дістались нам безкоштовно.
Сподіваюся, відео вам сподобалося. Покажіть мені пальчиком догори. І також не забудьте підписатися на мій канал. Це підніметь його рейтинг і мені буде дуже приємно.